Ось кілька порад, які варто знати новачкам, коли починаєте DeathStranding два. Якщо ви пропустили першу гру або минув вже певний час, це варто знати. Що легко пропустити під час бою, це вбудований у гру блок. Все, що потрібно, утримувати L два або R два, коли у вас нічого немає в руках. Це дозволяє блокувати удари в ближньому бою та зменшує їхній ефект. Якщо атакувати одразу після блоку, удар має сильніший ефект оглушення. Якщо спорядити мотузку та утримувати L два, а потім вчасно натиснути R два у момент удару, це працює як парирування або контратака. Це простий спосіб вивести агресивних бандюків із ладу. Деякі противники навіть намагаються врятувати та витягнути своїх побратимів, якщо залишити їх наодинці достатньо довго. Це виглядає навіть мило. Коли ви легкі, ви можете бігти, стрибнути і натиснути R один, щоб у повітрі збити ворога тілом. Потім його можна добити ударом ногою. Якщо у вас ще є високий рівень витривалості, то можна зробити ще більш зухвалий прийом – бігти, стрибнути і натиснути коло. Вийде один із найбрутальніших дропкіків у світі ігор. Такий удар одразу нокаутує більшість простих ворогів. Але є й альтернативна анімація. Замість горизонтального удару виходить літаючий кік. Це залежить від того, чи одягнений у вас рюкзак. З рюкзаком виходить масивний горизонтальний двоногий удар. Без нього летючий кік. Який брутальний стиль вам подобається більше? Коли ви тримаєте контейнер у руках, можна атакувати ним, натиснувши коло. Цей удар сильніший, ніж звичайний кулаком. Якщо відпустити L два або R два у момент замаху, контейнер можна пуляти на велику відстань, а якщо хтось кине пакунок у вас, затисніть L два або R два і ви зможете зловити його прямо в повітрі. Я Рибалко, ви були на каналі Риба грає з голови. Дякую, що подивились це відео.